Вітаю, мої шановні! Продовжую досліджувати в хроніках Акаші. Сьогодні тема м'ясо, його вживання. Будь ласка, хто вважає себе розумнішим за вищі сили, покиньте мій канал. Ця інформація, значить, не для вас, якщо вона вам не резонує. А для моїх споріднених і шановних я продовжу свої дослідження. Отже, це кров пролита, життя забрали, не було так завжди на планеті. З приходом раси жорстоких на планету почалися масові вбивства і поїдання живих істот через вбивство і кров. Вона, тобто кров, їх живить. Потомки раси досі живуть серед вас і хотять постійно чужої крові. Насильно вбити, страх, відібрати життя, домінувати, утверджуватися у зворотній силі. Ну, тобто сила в мінусі, бо силу можна приміняти і в плюсі на якісь корисні речі, а не вбивства. Далі. З нижніх частот, тобто світів, прийшли, а їх запросили, коли на спільній частоті з ними. Тобто внутрішнє рішення або їх неприйняття, внутрішній стан, який випромінює людина. Я запитала, як впливає на людину вживання м'яса? Заземлення до межі, а потім вниз, в нижні світи. Тобто це один із варіантів заземлення. Я б спитала, коли порушена ця межа? Вживаєш, перестаєш помічати в них, тобто тваринах, яких їси, душу, істоту, що хоче жити, як і ти, а як живу майбутню їжу. Не маєш жалю і поваги до їх життя, ніби так і має бути. Я запитала, а для чого взагалі тварини є на землі? Їх функція надзвичайно велика для живої природи. Жива рухлива енергія, виражають задум Творця. Баланс порушено. Виловлюють, вбивають, їдять, сортують, за парканом ув'язнюють. Їх місце на волі, у кожного роль у певних землях, на точних ділянках земної поверхні. Вони там потрібні, їх життя, прояв, розмноження. І одразу картинка така, недавно бачила, пінгвіни в антарктичних сторонах, а білі ведмеді в Арктиці, що разом вони ніколи не бувають. І так само можна згадати, що в кожній, в кожному там лісі, джунглях, території свої певні тваринки, не властиві іншим ділянкам. Далі, це імпульс живий. Земля плаче, коли не отримує в повній мірі. Важко, боляче, захист дають. Навіть захист дають своєю присутністю. Я запитала, а взагалі можна вживати м'ясо? Відчуваєте бажання це? Пізнавайте землю, себе відчувайте. Коли кожен займає своє правильне за призначенням місце, то всі живі, здорові і ситі.
Я так розумію, що ситі мається на увазі без вбивства інших. Е, живить подібні частоти. Не йдіть проти себе, але частоти підвищуйте свої. Тоді переналаштуєтеся автоматично, само собою. Сенсорне сприйняття. Вам буде ясно. Оживляйте відчуття. Тіло – ваш порадник вірний. Прислухайтесь, бо без важливих інструментів вас не пустили б на землю. Тоді я запитала, а чи є користь від м'яса? Тому що нам кажуть про білок, про важливість його вживання, там амінокислоти, вітаміни групи бе дванадцять тощо. Навіювання. Не заважайте тілу. Вас не створено такими, щоб гнулися від вітру та вмирали від дрібниць. Питання лежить глибоко. Всі речовини людина сама виробляє в собі. З енергії в речовини, зі стану в матерію, з почуттів реакцій всі процеси. Біохімія, мікрореакція, рефлекси, найменші коливання стану – ось чинники хімічного складу вас. Концентрація через міру або неувага повна веде до хвороб. Вивчайте організм через самих себе, спостерігайте за собою, відчуття і стан. Там всі ключі від вашого здоров'я. Багато вірите зовнішньому світу, а свої власні знання консервуєте, як зерно у землю. Без кисню воно помре, втратиться, не дасть рослину знання. Не бійтеся своїх м'ясних частот. Це точка, від якої можна рух почати. Знання поглиблюють і збільшують якість ваших частот. Працюйте над собою. З повагою, владики. Особисто я майже не вживаю м'яса, не переношу з дитинства запах вареної вбитої тварини. У мене це в заводських налаштуваннях. В родині своїй я одна така цікава. І у шматі м'яса я завжди бачу от шматок вбитої тварини, пошматованої, а не їжу там. Шашличком мене не заманиш. Отак. От. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.